Мої вітання. Для бізнесу високих технологій великі можливості. З першого січня цього року вступив у дію закон України, автори якого упевнені. Для вітчизняних ай ті-компаній він стане стимулом для прозорої роботи на українському ринку та розширить можливості виходу на міжнародний. У Міндоходів підкреслюють, що пільговою ставкою податку на прибуток у розмірі п'яти відсотків замість дев'ятнадцяти впродовж наступних дев'яти років можуть скористатися усі фірми, що працюють у створенні софту. Чи вигідними для цієї галузі будуть такі податкові умови, спробуємо розібратися у сьогоднішньому випуску «Економічного інтересу». На думку чиновників, державне заохочення айтішників дійсно дозволить легалізувати підприємства, що знаходяться в тіні, а за різними підрахунками це приблизно сорок-сімдесят відсотків, та зробити їх більш привабливими для інвесторів. До слова, наразі річний обсяг ай ті-ринку України оцінюється у шістнадцять мільярдів гривень. Проблема в тому, що найбільшу статтю витрат компаній становить заробітна плата, а вітчизняна база оподаткування трудових відносин з'їдає більшість прибутку. Втім, уже цього року обсяг податкових пільг у держбюджеті становить майже сімдесят мільярдів гривень.
Повністю звільняються від П Д В ті компанії, які виробляють та продають програмний продукт в Україні, ну чи можуть продавати його за, за кордон. А також вводиться п'ятивідсоткова ставка е, податку на прибуток для цих же компаній. Зроблений крок для того, щоб е, економічними методами стимулювати власний розвиток е, саме високих технологій.
Попри це, айтішні українські компанії, як засвідчує статистика, податковий пільговий заклик сприйняли швидше обережно, аніж із захватом, зайнявши очікувальну позицію. З початку року в Україні лише сто тридцять шість представників цього бізнесу подали заяви для отримання свідоцтва суб'єкта індустрії програмної продукції. Воно й не дивно, відмічає керівник волинської ай ті-компанії Сергій Мельник, адже насправді розумні голови фрилансери, яких найбільше у сфері новітніх інформаційних технологій, воліють працювати самостійно, у цілковитій автономії від різних урядових інстанцій, у тому числі й податкових інспекцій.
Порахувавши попередні різні спроби податкової інспекції, в тому числі прийняття податкового кодексу і потім поточні зміни, які до нього були, порахували організації ай ті, що це невигідно буде. Тобто ми зараз засвітимо повністю все від А до Я, пройде півроку, рік, прийдуть зміни і все, що було нароблено, воно буде відкинуто назад. Відповідно, нема рейтингу законодавців, нема рейтингу В ай ті і нема з другої сторони ай ті відповіді. Тобто, да, ми працюємо, ми платимо легальні податки, нехай більші, ніж регламентує даний закон, але насправді ми розуміємо, що гратися в податкові ігри ніхто не буде.
Натомість фахівці Міндоходів запевняють, пільгове оподаткування ай ті-галузі ніякі не ігри. Термін його розрахований на десять років, час цілком достатній для розвитку та заслуженої репутації. Більше того, зменшений податковий тягар, переконаний голова уряду Микола Азаров, дасть можливість софт-компаніям виконувати масштабні міжнародні проекти під ключ, відійшовши від ролі підрядників у світових грандів програмного забезпечення.
Це вигідно для компаній, і законодавець це передбачив, тому що ем, на сьогоднішній день в Україні це досить ем, немає такого розвитку ця галузь, і всі такі спеціалісти з цих технологій і новітні технології в цьому напрямку в основному розробляються за кордоном. Тому для того, щоб стримати потік розумних людей, які досить гарно орієнтуються і працюють в цій сфері, напевно, і було прийнято таку ініціативу, і зміни в законодавство наше податкове були внесені в зв'язку з цим, щоб такі, така галузь розвивалася в Україні.
Справді, бізнес в ай ті-індустрії базується насамперед на інтелектуальному ресурсі. Прагнучи зберегти кадри, але водночас і отримати справедливу частку від його роботи до бюджету та пенсійного фонду, законодавці намагались врахувати усі можливі нюанси. Приміром, амбітні прогнози такі, сказав голова уряду Микола Азаров, що кожен наступний рік кількість легальних робочих місць збільшуватиметься на тридцять п'ять-сорок відсотків, а темпи зростання галузі досягнуть сорока-сорока п'яти відсотків. Втім, в айтішників своя правда. Хочеш бути конкурентноздатним, працюй з професіоналами та вмій читати між рядків. Принаймні, такої думки дотримується Сергій Мельник. Іншими словами, якщо хочеш пільги, зароби її та зваж, чи вона тобі треба.
Прямо в законі прописано, якщо ти хочеш скористуватись пільгами, будь готовий для, до податкової перевірки. Більшість компаній ай ті-сектору цю норму зрозуміли дуже прозоро. Хочеш, ми зразу до тебе приходимо, перевіряємо і тоді дивись. Але ну, насправді цю норму можна було виписати іншим чином, що організації, які займаються ай ті на ринку довший час, і вони вже пройшли перевірку або е, нема передумов для їхньої перевірки, такої перевірки не потребують. Е, це одна річ. Друга річ.
Ставка п'ять відсотків, яка мала там вступити з липня, вона не вступила, наскільки мені відомо. Відповідно, простіше працювати з пачкою підприємців. Реєструється підприємець, да, складніший облік, да, більша звітність, але це все так само прозоро і тих самих п'ять відсотків.
Рівненські виробники програмного забезпечення теж поки у роздумах. Когось і нинішні податкові умови не обтяжують, а хтось і поготів світитись не бажає, маючи з мінімальним штатом постійних клієнтів під зав'язку. Відтак на інтерв'ю з нами і не погоджувались, і категорично не відмовлялись. Мовляв, почекаємо ще трохи, а потім і розкажемо. Натомість у Міндоходів відзначають, що ця вичікувальна тактика пов'язана з іншим.
На сьогоднішній день в нашій області не виявилось таких бажаючих платників перейти на таку ставку. Можливо, це в зв'язку з тим, що платники ще не досить обізнані в таких пільгах, а можливо, із-за того, що законодавець передбачає ряд умов для отримання такої пільги. Ну, перш за все, це перебування на обліку і діяльність протягом чотирьох звітних періодів. Такі операції у платника мусять бути не менше сімдесяти відсотків. Платник не повинен мати податкового боргу, у нього мають бути основні засоби, які спеціально використовуються для ведення такого бізнесу.
Якщо ж діяльність фірми відповідає усім передбаченим законодавством вимогам, основною з яких є ведення окремого бухгалтерського обліку з оформленням свідоцтва, труднощів не виникне. п'ятнадцять днів і пільга у вашій кишені разом із в майбутньому зекономленими коштами, як підрахували фінансисти.
Для бухгалтера це, можливо, і є додатковим навантаженням, але це навантаження є окупне, тому що сплачувати податок на прибуток від загальної діяльності у дві тисячі тринадцятому році дев'ятнадцять відсотків і сплачувати податок на прибуток у розмірі п'ять відсотків від ай ті-технологій – це суттєва різниця і суттєва економія для бізнесу і, відповідно, обігових коштів, які будуть використовуватися в господарській діяльності цього платника для розширення, для розвитку і для стимулювання діяльності підприємств.
А рядові професіонали-програмісти нововведеннями не особливо цікавляться. Приміром, Володимир Войтишин зауважує, що компанія, у якій працює, забезпечує цілком пристойні умови для роботи з легальною зарплатнею та цікавими закордонними замовниками. А якими податковими пільгами вона користується та чи збирається їх змінювати, для програмістів ролі не грає.
SoftServe – це чисто українська компанія. Це зовсім українська компанія. Її основний офіс знаходиться у Львові, центральний офіс. У Львові взагалі там Там аж три, чотири офіси SoftServe, та в тому числі центральний офіс. І, власне, весь вся розробка компанії SoftServe, вона зосереджена в Україні. Я дуже задоволений умовами, які пропонує SoftServe. Це, ну, там, незважаючи на комфортабельний офіс, на різні соціальні бонуси, так, це завжди підтримка зі сторони компанії в сенсі кар'єрного росту. Компанія всебічно заохочує кар'єрний розвиток. От, це постійні перегляди заробітної плати, от, фактично кожних півроку. Ну і це досить цікаві проекти, над якими приходиться працювати.
Бум розвитку ай ті-галузі в Україні, який відмічають фахівці світового рівня, це, безперечно, заслуга державних преференцій у вигляді спрощення ведення бізнесу, зменшеного оподаткування. Проте усі розуміють, що ці кроки будуть марними без якісної підготовки фахівців. Цьогоріч уряд вдвічі збільшив держзамовлення на підготовку айтішників, від вмінь яких реально залежить прогрес і усіх решта секторів економіки.
Уже наблюдается такое, такое стремительное развитие, и оно связано с тем, что много компаний, особенно мелких, создаются энтузиастами. Они создаются благодаря собственной инициативе ребят. Украину можно действительно расценивать как серьезного конкурента среди ай ти-компаний мира, поскольку и своим уровнем подготовки студентов, и своими трудолюбивыми людьми мы способны конкурировать и с теми же индусами, и японцами, китайцами.
Зростання популярності ай ті-спеціальностей серед абітурієнтів і, відповідно, дуже великі конкурси в усіх провідних вишах, що готують програмістів, ще один чіткий сигнал щодо необхідності подальшого стимулювання розвитку галузі. Адже випереджаючий розвиток І К Т – це вже визнаний загальносвітовий тренд.
Тенденція українського ринку така, що переважно замовлення вони за кордоні. Переважно, переважно замовниками виступають Штати, Канада. Зараз дуже активно ведеться робота з Європою, з європейськими клієнтами. Ось
Тобто можна сказати, що роботи наших програмістів українських цінуються за кордоном?
треба визнати, що так. Треба визнати, що так, і якщо подивитися на таку статистику, статистику, яка от збиралася у дві тисячі дванадцятому році, так, то Україна займає четверте місце по кількості ай ті-спеціалістів. Взагалі, так? Якщо не, якщо я не помиляюся, перше місце займають Сполучені Штати, далі Індія, Росія і четверте місце Україна. Це, власне, це, власне, є показник. Більше того, Україна, Україна має набагато вищі ціни, ніж та ж сама Індія. Враховуючи те, що в Індії дуже багато, дуже багато ай ті-спеціалістів. От тому, швидше за все, Україна виграє тим, що наші, виграє рівнем кваліфікації наших, наших фахівців вітчизняних.
Чи можлива в Україні своя силіконова долина? Принаймні і комп'ютерних геніїв, і державних ініціатив у напрямку підтримки вітчизняних інноваційних технологій вистачає. Втім, вистачає і недовіри до українських законодавчих актів, тому очікувальна позиція айтішників виглядає цілком виправданою. І року буде достатньо, щоб побачити закон у дії та зробити власні висновки з приводу подальшої тактики ведення бізнесу у своїй державі. До зустрічі через тиждень.